Увага, друзі, дуже важливо! Якщо тебе пакує ТЦК і тягнуть в бус, а поруч стоїть поліція, знай, поліцейські не просто спостерігачі, вони зобов'язані реагувати, якщо бачать можливий злочин. Поліція має встановити, хто ти, чи є законні підстави на твоє затримання, чи оформлені документи, чи не застосовується до тебе сила без підстав. Бо ТЦК не може затримувати просто так. Вони можуть вручити повістку, а от обмеження свободи – це вже компетенція поліції і виключно за законом. Тому якщо тебе ТЦК тягне в бус, а ти кричиш «Допоможіть, мене затримують незаконно», поліція повинна втрутитися. Це не їхня не справа, а стаття 365, 146, 365 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Перевищення повноважень і незаконне позбавлення волі. Поліцейський зобов'язаний зупинити дії, що мають ознаки злочину, перевірити документи ТЦК, зафіксувати твою заяву, викликати слідчо-оперативну групу, якщо є ризики злочину. ТЦК не має права пакувати. Поліція не має права мовчати. Пам'ятай, коли ти знаєш закон, гра закінчується не для тебе, а для тих, хто його порушує. Адвокат Роман Поліщук.